Сьогодні нас Десна зустріла такими грудневими пейзажами, повсюду позамерзали калюжі, трава вся в інію, дуже-дуже гарно, дуже красиво. Їхали по полю, прямо аж, знаєте, аж, аж душа співала. Сьогодні наша ціль, звісно, це щука, це руслова щука. Будемо намагатися сьогодні спіймати саме трофейні риби. Як відомо, якраз ось середина жовтня – це найкращий час для початку ловити найкрупніших хижих риб. А тому, друзі, не зволікаємо, збираємо наші снасті і давайте почнемо ловити. Починаю я зі своїх улюблених фатіків. Фатік в кольорі, ось бачите, в такому. Rainbow щось там, не можу запам'ятати, але ось вам пишу, як він цей колір називається. Це Angry Baits, наші українські приманочки, дуже вони мені зайшли, і я ось майже перейшов повністю сто відсотків на них. Але в мене ще є вістовські приманочки, в мене ще є мої улюблені Lunker City, але починаємо саме з них. двадцять грам, офсетний гачок, як завжди, я ставлю це все діло через, бачили, да, тобто роблю вкрутиш сюди для того, щоб у нас не сползала приманочка. І використовую я повідці Climax Hard Mono. Перейшов я на Hard Mono, зараз тестується все, ну поки що зрізів в мене не було. У нас тут двадцять граміків стоїть. Вудлище, як бачите, да, Azura Safina X, це азурка до тридцяти шести грамів, два сорок чотири, катушка Caldia чотири тисячі і шнур один і два, тому що нам потрібно, чотирьохжилочка, звісно. От, нам потрібно ловити по корчах. І саме така товщина шнура у нас буде оптимальна. Ще я взяв з собою муль для того, щоб спробувати е, трошечки потвічити. І ось саме в таких ломових коряжниках теж поджигувати, тому що там шнурочок у нас стоїть два нуль і він нам дозволить не втрачати приманочки. Вийшли ми на воду трошки пізно, тому що поки доїхали, ми приїхали без ночівлі. У нас був, як я казав, такий мороз, мінус чотири, іній такий, все гарно, наче, <laughs> наче грудень на вулиці. Єсть! Є, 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 є! Друзі, є риба. <laughs> Підсіла. Одразу, це, друзі, другий закид. Ну, ззаді бери. Це другий закид. Рибка або йде в мою сторону, або вона не дуже крупна. І знову сіла на цей мій фатік. Другий закид, друзі, другий закид і одразу, бачите, безпроіграшна приманочка на цьому місці. Ну, щучка не крупна.
Но, но почему?
Не крупна, но з почином. О, ну давайте, дядя Толя, сюди. О. Слухай, Толь, взагалі сіла без, без удару, просто, знаєш, що то, просто повісла.
Просто повес.
Чую, що щось підсіло. Ось, друзі, бачите, другий закид, перша риба. І це вселяє нам надію. Але, <laughs> ну давай зараз її від, відчепимо.
Александр отметился, поймал первую, значит, он и дурак.
Да. <laughs> Да.
Ну, у нас так договор был.
Так, сто відсотків.
А Саша Бережок сказал, я говорю: Игорь, кто поймает первую рыбу, тот дурак. Саша сворачивает удочку, я поехал домой.
Я поїхав домой, да. Ну ось, бачите, що цікаво, що рибка в піявках, друзі. Рибка в піявках. Ну ось таку малечу першу ми, звісно, відпускаємо, пливи. І сподіваємось, що ти в нас не остання.
Не, может, и с течением больше.
Мені хочеться, знаєш, трошки менше вагу поставити.
Ну, двадцать грамм, да.
Щось багато двадцять грам. Або трошки впала водичка у нас, або у нас течія зменшилась, тому що тоді тут двадцять, навіть двадцять чотири я ставив. От. Ну що, дивіться, що у нас по проводці зараз. Я от намагаюсь робити такі, Толя дуже-дуже такий джиг різкий, швидкий робить, такий судаковий. Я ні, я майже таку фазу даю рівномірної проводки з таким натягом вішаю приманочку. От. І тут важливо дуже знайти корчик. Як тільки ви знаходите корчик, все, вже там проводку ви виконуєте майже не катушкою, а вудлищем, тобто попадаєте по гілочці і перетягуєте так от вудлищем через ці коряги. Як правило, от, як тільки ви переходите через коряжку, ви відчуваєте, як ваша приманочка стучить по кожній гілочці, і у вас відбуваються покльовки. Ну, давай, щука, давай крупна, за тобою ми приїхали, і дуже хочеться все ж таки вполювати ось цього осіннього трофею. Так, дядя Толя щось, щось спіймав, щось жаліється, що щось маленьке.
Да вообще. Да вообще, смотри как.
Я щас... А, окунь! Ой, диви який.
Я говорю, что
Да, оце, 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 оце тоді Слава таких окунів тут ловив.
ну, кстати, неплохой. Таких бы десяток
Да, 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 це такий гарний, бачите, окунець. Дядя Толя сразу коптить. Коптить.
вчера
А ну давай його покажи сюди. Гарного. Та ближче повернись до мене, що ти боїшся чи боїшся в кадр з окунем попасти?
Я боюсь клепай.
А, ну нормально, все, давай, відпускай.
Відпускай его, дядя Толя. Ну?
Оп. Я хочу сказати, що коли було тепліше, тут було повеселіше. Зараз трудова рибалочка. От в мене одна рибка, одна була покльовочка, і ось дяді Толі теж ось клювака, друга. І от з самих-самих корчів йому вдалося спіймати ось такого гарного окуня. Але ж ми не за цим сюди їхали. Сподіваємось, що все ж таки, все ж таки, все буде у нас добре. А, трошки ми зменшили вагу, в мене вже шістнадцять грамів, тому що Е, трошки впала вода, як я помітив, і сповільнилась течія. Якщо раніше тут потрібно було двадцять-двадцять чотири грама, то зараз шістнадцять якраз те, що потрібно. А тільки що пройшлись тут за ехолотом, от ближче до русла, е, по, по центру, да, тут вже така потужна течія, але дуже багато зараз там по руслу стоїть білої риби, і видно, що біля неї стоїть теж щось схоже на хижака. Тому, можливо, навіть ми будемо вимушені проловити саме ось цю потужну течію. Ми всі в пошуках. Поки у нас, от як бачили, ті риби є, що є, але вже ми на воді дві години. У нас вже одинадцять градусів водичка, і от наче здається, що якраз повинна бути зараз от сама-сама активна фаза початку жору. Але щось, або щука звідси десь скотилася, хоча тут дуже багато білої риби присутня, ми бачимо її в наш прилад. От. Або вона просто не хоче ще нормально клювати. Ну, звісно, що це можна пов'язати трошечки з тим, що зараз сонячна погода, але я тут в цих місцях був, коли при такій самій сонячній погоді, ще й вітер був такий незручний, у нас результати були набагато кращі. А це, бачите, оце ми з Бодією їздили минулого тижня, ну, хоча тоді був злам погоди, тоді було двадцять вісім градусів, як це не було дивно, сьогодні мінус чотири, да, тиждень тому було двадцять вісім в день. І водичка тоді була ще вісімнадцять градусів. І зараз вона от за тиждень так швидко попрохолоднішала. От, ну поки щось, друзі, щось, щось не альо. Отже, друзі, прийшли ми зараз на бережок, тому що на годиночку в нас вже <laughs> не багато, не мало, але вже пів першої, пів першої, а ми ще без нормальної риби. Знаєте, я Толі кажу, пішли, бо віра трошки пропала в сьогоднішню риболовлю, пішли похаваємо. То ми, тому ми приїхали, бачите, у нас тут он, який я, дивіться, який я супчик наварив. Ай-яй-яй, красота, з тівтєлечками, бачите? Така у нас типу рагу. От, і зараз у мене є ще отакі сосісони, бачите? Зараз ми їх зільємо і от на отой сковорідці, яка на оцю плитку. Прикольна плитка, до речі, двохкомфорна. Дуже подобається мені, компактна, гарно виглядає і дуже швидко на неї закипає все. І зараз ми ось цю сковорідочку, вона з п'єзоелементом, бачите, розігріємо і тут трошки піджаримо е, <laughs> наші сосисони. Перекусимо, ну і що, поїдемо далі шукати. На корчах риби немає, хоча в ехолот дуже видно багато білої риби.
На скріншотах можна побачити, скільки її розмір там який, навіть щось таке виглядає, наче там непогана щука. Але, але зовсім жодної покльовки. Тому не знаю, зараз знов ссилатися на погоду. Можливо, того, що сьогодні перепад на мінус чотири було зранку. Ну, не знаю, будемо шукати. Будемо шукати, сподіваюся, що все ж таки в нас риболовля сьогодні вийде. Так, в мене нова волна ентузіазму проснулась. Хлопці, нова волна ентузіазму. Стали, коротше, на такі глини цікаві. Виглядають, наче такі, знаєте, як такі гарні-гарні камінці. Але тут камінів бути не може, а ось глиби глини я бачу навіть, навіть бачу очима, ну, то, що вони на бережку. Так, тут у нас п'ять з половиною, майже шість метрів, тому я спробую поставити, ну, дванадцять це замало, а ось якраз от вісімнадцять, дивіться, от таку, от таку ковбасу. Хоча було б цікаво навіть, а може давайте я переставлю ось таку. Єсть, да? Отвалилась, да, Толь? Ну от. Так, поставимо зараз ось таку. Ось такий поставимо. Дивіться. На джиголівці, тому що тут, тут, тут немає у нас ніякої коряг, ніяких немає. Ось поставимо на джиголівці ось таку рибку. Так. Ну що. Бачите, ось голівочка така у нас джигеровська з пружинками. Теж класно тримається на неї. Наш силікончик не буде сповзати. А ну, дядь Толь, подивись, яку я натуралочку кидаю. Дивись. Дивись, глянь, як грає. Ти подивись. Просто. Просто капець. Ну от я ж тобі кажу, що в тих глинах, бачите, вон глиби такі у нас по берегу йдуть. Ось такі глиби, вони у нас і під водою лежать. І ось в таких, от не дивлячись на те, що ми стоїмо прямо ось вздовж берега, а тут під нами, друзі, п'ять метрів. п'ять метрів, такі обратки йдуть і ось глиби під водою. А це дуже добре, тому що в цих глибах може ховатися в нас хижак. Можна навіть в таких місцях і розраховувати і на судачка. Слухай, мені вісімнадцять мало. Так, давайте поміняємо голівочку, поставимо трошки важчу.
Я вже сам не знаю, це треба, знаєте, як ото в паріматч робити ставки, відкривати онлайн, і щоб ви в прямому ефірі ставили ставки, спіймаємо рибу чи ні. <laughs> Риболовля вже переходить навіть на такий, на такий рівень, я б сказав би, тому що щось коїться незрозуміло для мене. Ось в мене, о, є двадцять чотири грами, то я думаю, що буде якраз те, що треба. Коїться незрозуміло, наче і погода, і похолодало, і вже на спеку нічого не скажеш, але бачите, якось ми так попадаємо, що рибка клювала вчора і завтра буде клювати. Так, те саме у нас приманочку. Раз, нашу чик. О, все, краса. Ну тут же, якщо клюне, то шансів у рибки не буде. Так, зараз я, мабуть, свій гарний капелюшок зміню на шапочку, тому що, тому що зранку, коли не було вітру, бачите, в мене слипка, слипкою така шапочка. Не було вітру, то навіть я роздягався і стояв без куртки. А зараз, ну, без куртки, ну таке собі.
Конечно, гарно, но аккуратно.
А, так.
Ты двадцать четыре стал?
Да, поставив двадцять чотири. Так, ну що, давайте. Теж зараз з Толею витрачаємо тут п'ятнадцять хвилин. Якщо риба є, то вона обов'язково одразу клюне. Ну, протягом п'ятнадцяти хвилин вона точно клюне.
Клюнула сразу.
Да, от бачите, у Толі каже, що він навіть тільки що був схід в нього.
Да.
Гарна була клювака, і це було, відбулося майже на другому закиді. Тому якщо є, якщо правильне місце, якщо риба є, вона, як правило, себе проявить там п'ять-десять закидів точно. Якщо ні, то, то вже випадок, коли ви її під морду попадете. Але треба тоді вірні закиди робити. В принципі, то, що ми зараз будемо робити. Зараз трошки так віялом прокидаємо. Якщо ні, поїдемо далі шукати нові якісь місця, тому що в наших звичних місцях, ну, щось нічого немає. Не дивлячись на те, що там, ну, в ехолоті рибка, рибку видно, але вона клювати не хоче. Ну, на шарнірі понятно. Риба! Риба, дядя Толя, дядя Толя, риба! Ой, гарна риба, гарна! Дядя Толя, давай, не будь, не будь дядя Сережей.
Это ты ее поймал, я ее здесь бросил.
Толя, вона зійшла.
Ну, я был вовремя, я не дядя.
Це не ти, да, блін, друзі, така риба була. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, на джиголівці, але вона підсіла в мене без, без удару. Слухайте, це був судак, Толь. Да, це був судак, тому що дивись.
Значит, у меня сход.
Поняв? Клики і порізів взагалі немає. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, друзі, це був судак.
Бачите, і гачок такий, але я її не просік, тому що вона підсіла. Вона без удару, просто підсіла тільки що. І тро-, тільки трошечки дав слабину і все, і вона звалилась. Не просік. Я ще пошуткував, щоб дядя Толя не був дядя Сережею, щоб не почав зараз мені пісні шукати <laughs> під час виважування. Блін, слухай. Толь, ну там була гарна риба, вона навіть...
Но у меня хорошая тоже.
Ти бачив, да, теж, як вона давила?
Да, и у меня была хорошая. Я не знаю, что там было, потому что... Но была хорошая рыба. И тоже с этой точки. Вот клюнула примерно там, где и у тебя.
Угу. Слухай, ну це реально це щось схоже дуже на судака, тому що, е, тому що, ну, як правило, судак він з такою потужною клювакою, але це була така посадка.
Может, а что нет?
От посадка я роблю, треба було сильніше, треба було по схемі Галенка всікати так, як гід настоящий. Поняв? А я подумав спершу, да, теж було?
Ты, блядь. Да, удар был хороший.
Ну оце ж я думаю, що тут судаки можуть стояти. Ми якраз на цих глинах могли стати на судака.
Прям такой дзынь.
От. А я ось думаю, що то судак через те, що, а, через те, що а, немає порізів взагалі на рибці, але є подряпини такі глибокі на джиголівці. Риба, по-моєму, да.
Рыба. Ну, вот сейчас мы и посмотрим.
Ой, судачок.
Ну, вот это такая хуйня, значит, идет.
Судачок. Ти бачиш бородою, дивись. Ось, друзі, дивіться.
Что такая херня идет? Ну, я тебе сказал, что это не самая <laughs> мелкая, не мелкий.
Бачите? Ось такий он судачок. Ось такий ось судачок гарний. Ось вони нас столиком і турбують. Отакі от. Ну, це такий навколо, бі-, бі-, біля заліковий, але ми його зараз відпустимо. І це вже не перше клювання.
Вот они клюют. И поклевка такая.
Ти бачиш, он як бородою сів.
Да. Вот он так и тут.
От тому він тобі на офсетники не сідає.
Да.
Тому що він його прижимає.
Ну так, возможно, он еще, если он здесь есть, значит, возможно, он...
Так, ну що, друзі, ось судачок перший єсть. На, на, на жаль, то був того, то, що сів, то сто відсотків був у нас здоровецький. От давай, друже. Пливи такий грам сімсот судачишечка попався. Так, ну тут можна навіть забити точку собі, тому що вже не перше клювання. І ось саме ми знайшли такий замилений знов корчик, і вони от з нього і клюють. Толя вже тут матюкається, не знаю, буду запікувати його чи ні. Мабуть, не буду, нехай. Нехай всі знають, що він хамло, що він хамить рибі.
<laughs> Да, Толь? Нехай всі знають, що ти хамло і хамиш рибі. Бо він ловить на офсет, ви поняли? І в нього вони бодають той, ну, ту приманку, і він не може її засікти. А в мене, бачите, ось раз була клювака, а друга, ну, я відчув таке, ну, на, наче щось прижало, я контрольно так підсік. От, і все ж таки, да. Ох, ох, яка була подача, друзі! Капець, слухайте, ну тут реально, тут реально є судаки, блін. Я не знаю, чи ви <laughs> побачили, чи попало в ракурс кінчик мого вудлища, але тільки що ну так довбануло. Коротше, в чому сенс? Дивіться, ми чітко кидаємо отак от вниз по течії, такий даунстрім, робимо закид і проти течії, ну, звісно, на себе ведемо приманочку. Ну, по-перше, можна нормально і завісити, а по-друге, саме головне, навіть коли ви ловите на джиголівці, ще простіше пройти такі е, колоди. Да? Коли там у вас корчі такі з гілками, то тоді складно. А коли там колоди лежать, вон, бачите, нема ні хвоста, диви, Толь.
Ага.
Бачите, друзі, що, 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 що там тільки що бахнуло? Е, немає ні хвоста, ні приманки. О, так е, про що я кажу, що коли ви проходите ту колоду, навіть якщо ви в неї сіли, ви просто відкриваєте дужку катушки. Е, головне одразу не вагнати. Тобто ви відчули, що ви сідаєте, потім відкрили дужку катушку, стравили там метрів п'ять шнура і різ, різким таким підривом вудлища ви в обратну, ну, навпаки, викидуєте приманочку, видьоргуєте з того, з тої колоди. І тоді все норм. Так, що, ми поки тут залишаємося, блін, слушай, Толь, ну це... Це тільки що прям бабахнуло гарно. І це нормальна риба була. Зараз я поставлю таку саму приманку. Ой. І це вже мій найулюбленіший. Я не знаю, що я вчепився в цей колір, але щось мені більш, більше всього він поки що. Ну, може, того, що перші риби на нього і були, поняли? І я от як в цю натуралочку вчепився. Rainbow, якось так він називається. От, і бачите, да, ось така приманочка, це Angry Baits теж, але така от міношечка. Гарні приманки, я вже неодноразово казав, і як ви бачите, що в мене зараз останнім часом вони в мене в фаворитах, ці приманочки. От, тому я можу сміливо сказати, що зараз можна навіть там японців трошки відкласти, наші українські виробники роблять ось такі чудові речі. От, такі, дивіться, гарні кольори. От, бачите. І в мене оце Fish and Drugs, Angry Baits, Wist, Lunker City, Zaman. Ну, в принципі, і все. Навіть я вже забув, коли останнім раз на Keitech ловив. Тому що ну, просто немає сенсу в цьому. Клює добре. І, як на мене, то краще підтримати наших вітчизняних виробників. От, і Плюс, бачите, що рибка на них клює. Слухайте, ну от щука, щука неактивна, не зрозумію чому. А судак, дивись, це падла гіпертонік, поняв? А він бере і клює. Єсть, да? О! Підсак, да, Толя? О, дядя Толя.
Слушай, прям на подъеме, хай.
Давай, давай. Дядя, дядя, дядя Толя. Давай, підводь сюди.
Я думаю, что это... Нет, судачило, блядь.
І хороший, да? О, щука, Толя, судачидла. Бачиш, я кажу, що ти вже старенький, ти вже не відрізняєш <laughs> судака від щуки. Давай. Слухайте, може ось на вечір вона і відкриє рота, липка наша. Давай, заводь її. Опа, єсть. Давай, розбирайся.
Разбирай.
Ну, от так от.
Попалась, и понял, и она висять.
Да, я бачив, що ти навіть... Е... Ох, є! Ой, блін, Толя! Зійшов судак, так лупанув, друзі. Єсть, да? Толя тільки що каже, ось корчик. Я говорю, що клює біля корчика. І Толік одразу впіндюрив. Давай. Давай.
По-моему, опять.
Щука, да? Може, та сама? Ні, судак. Це судак. Ні, штопором іде судак. Щука, да? Щука, да. Блін, ну, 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 ну,
Размер такой.
дивись. Опа. Ну, це така, на, ету, на, на консерву, Толь.
На консерву.
Бачите, підряд, дві щуки вже. Ну цю давай хоч я тебе сфоткаю з цієї.
На заставку хоть сделай.
Ну да.
Ну это, слушай, это еще...
От корчик, друзі.
Я видел опять через корч.
Так да, я ж, я ж тільки й сказав, що тільки Толя підійшов до корча, починає перетягати, і вона одразу лупить. Толік спіймав ще одну рибку. Давай, Толь.
Ныряй.
Все, випустили. Ну, слухайте, вже становиться цікаво. З одного корча, з одного корча в нас вже не одна рибка. Зараз хочу спробувати більш яскраву. Ось така є в мене білесенька, є ось синенька. От називається Shiner чотири дюйми. От, це мікс колор. Е, давайте спробуємо ось таку. Судаки полюбляють ось такі яскраві приманочки. Ось такі темні, є синенька, синенька є. І є ще в мене, дивіться, ось такий сет. Це вже у нас Zander Worm. Якраз судаки полюбляють тож теж ось такі рибки і, можливо, може спробувати і їх. Так, ну що, зараз поставив я Shiner чотири дюйми а, саме в кислотному кольорі. Можливо, що це ще якось там повпливає на кльов, хоча він і так у нас був. А зараз ми з Анатолієм ще постоїмо тут десять хвилин, щоб не зависати. Якщо більш там крупніших риб нам тут не влетить, будемо рухатись, шукати щось. А цю точку ми собі, звісно, відбиваємо і Наступного разу обов'язково теж будемо її перевіряти. Єсть, друзі, є! Тільки сказав, щоб відео було з гарною рибою, і ось зараз чуть-чуть вона відізвалася, і непогана риба. тридцять шість палку загибає нормально. Головне, що гне, Толя, гне. Я люблю, коли воно ото гне, щось шавелиться. Так, давай, давай. Давай. Толя клює, поняв? Без удару. Просто підсадка була рівноміркою. Рівноміркою по корчу. А ну, будь готовий, підіймаю. Ой, хороша. Хороша. Опа. Опа. Єсть. І ось невеличка щучка така. Ну, це така закілуха. Закілуха, не трофей той, що хотілося, але <laughs> тільки Толі сказав, що треба перетягувати через корчі, і що е, хотілося б нормальну рибу впаяти. Ну, ось спіймалась, але це не то. Це не то, це не той, друзі, жовтневий трофей. Ну, це просто непогана щучка, яку ми, звісно, зараз сфоткаємо і відпустимо. Ну, а клюнув, як завжди, ось цей фет. Сьогодні в мене взагалі от класно цей колір. Блін, я не знаю. <laughs> Цей колір, чи я в нього дуже вірю, що я в нього впираюсь. От фатік на чотирнадцяти грамах з офсетничком. Ось приніс мені таку щуку. А по судакам там працювала е, шайнер чотири дюйми, і посадка отого гарного шайнера було саме на, е, вірніше, посадка <laughs> того гарного судака, вже заговорюсь, була на шайнер чотири дюйми в такому кольорі. Все, фоткаємо, відпускаємо і продовжуємо ще двадцять хвилин половимо. Опа. Шуруй. Ось і закінчилась ще одна жовтнева риболовля, на жаль, без трофею. Хоча сьогодні була одна дуже цікава точка, там, де в нас з Толею майже там з п'яти закидів були гарні посадки. В мене там сто відсотків був судак і такий, що я його потримав там тридцять-сорок секунд і не міг вудкою до тридцяти шести його <laughs> відірвати від, від дна. Тобто він йшов, трусив головою, давив, давив, давив. На жаль, зійшов. Чому вирішив, що судак? Тому що порізів не було, а були такі гарні, гарні відмітини на голівці. В цілому, ну, дуже цікаво, але я щось не можу зрозуміти, чому досі щука тут не включається. От було теп-, теп, тепліше, і вона клювала краще. Пройшли точки, знайшли нові, це головне, знайшли нові точки, тому у майбутніх рибалках ми ще перевіримо ці точки і сподіваємось, що все ж таки того жовтневого трофею, а можливо і листопадного, на справжню таку щуку Лену ми з вами ще вполюємо. А на цьому все. Вдячний за перегляд. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишитеся на мій канал, тому що, ну, для вас це нічого не коштує, а для мене це віддача від моєї праці. Все, друзі, дякую, що подивилися, і побачимось у наступному відео.